Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять п'ять Хорватія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Marko Bošnjak з треком Poison Cake, що перекладається як «Отруйний пиріг».
In the kitchen, that happens when you're bitter and deliciously pouring.
Ну, початок такий, ем, знаєте, стандартний, я б сказав, для багатьох е, пісень Євробачення. Та й не тільки Євробачення, просто це, ну, такий стандартний попсовий трек, як на мене.
And I know you're gonna love this. I don't want it burning. One last thing,
І тут він, знаєте, трішки як тоне в цих беках, е, в звуці, його, ну, не те, що майже не чути, але слабкувато. Як на мене, він повинен тут виходити на перший план, тому що е, тут іде зміна темпу, це якось приковує, і він повинен лишатися на першому плані, як був і раніше, а, а цього не сталося.
one last thing. A sprinkle of my sweet revenge. Like chocolate covered sugar
Ну, оця от вставка, <laughs> я не знаю, тут, мабуть, повинно бути страшно, бо все ж таки отруйний пиріг, і я читав е, ну, переклад, що він там мішає, додає всього, і на ось спробуй, ням-ням-ням. Е, але чомусь не страшно.
and spice. Tasty, tasty, yummy, yum, tasty candy colors. Poison cake, poison cake, poison cake. Take out my cauldron late. You never ever
Оця друга частина мені подобається більше, ніж перша, принаймні присутня якась ритмічність. Е, хоча голос, ну, чи йому низько важко співати, чи той, з-, тому що він рухається, але
gonna stay awake. You're going down, down, down.
не вражає.
But I'm just a serpent snake. You better genuflect and pray. And I hit anyways. What have you done? You were
От вони не до кінця, знаєте, як розкрили оцю карту, там був такий крик на задньому фоні, і, ну, атмосферно. Додає цієї атмосфери, якоїсь е, страху та жуті, але ось це як-то так пролетіло мимохідь і, і все.
slurring as you fall down. Last thing, I sprinkle on my sweet revenge.
Revenge, re- revenge. Made you something that I know you like. Tasty, tasty, yummy, yum, tasty, candy, colors, oh, poison cake, poison cake,
Ну, ось якось, розумієте, такі змішані почуття. Чому? Тому що і не весело, і не страшно, і, ну, що хотіли а, показати цим номером, ну, постановники, ці, цим, цим треком, то есть, тобто це, ну, це про що взагалі?
poison cake. It's not my fault I got carried away, babe. A dash of death is better to swallow. Don't be scared.
Бачите, як змінюються якісь отакі вставочки, змінюється ритмічність. О, ну, мені здається, її тут забагато, тому що такого намішали всього, як от цей отруйний пиріг, який він робив. Ну, оцей крик, е- більш, мабуть, відчаю якогось, я, я не знаю.
Poison cake, poison cake.
Хоча б закінчили, знаєте, ну, якось є це зростання або накал цей треку, е- він тут присутній, але, знову ж таки, для мене недостатньо. Ну, мені здається, задум не вдався. А, можливо, я помиляюсь, напишіть, будь ласка, в коментарях, але для мене це, знаєте, як от Маша Кондратенка була у нас на нацвідборі. Нібито повинно бути страшно, але страшно не було до кінця, хотілося ще більш е, цієї моторошної атмосфери, а її не було. І тут, е, чи це в іронічному тоні, е, але не дотягнули, чи це повинно бути страшно, але теж не страшно. Е, вокально сказати, що це сильно, ні. А, сказати, що він там сильний вокаліст, теж не можу. Ну, не дарма так оцінили цей трек е, і на сайті Євробачення, е, ну, дуже слабко. І на мене це дуже слабко, а ви можете поділитися своєю думкою в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!